Збирала яблука в саду, невже уперше багряно-жовту молоду загнуздав вершник. Ішов, спіткнувся, затужив, сховав в кишеню. Налили з неба відра слив йому у жменю. Один лиш день і ніякого літа. Одна весна пішло, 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 не встигло серце поглядом зігрітись, в нерозумінні зупинилося весло. Один лиш день, і лист окреслив коло, стоять ще квіти в крапку оксамит, а парасольки кличуть на розмову прощання з літом цих придивних літ. Один лиш день, і серце все ще хоче обмитися в озерній хлюпоті, а вересень по-літньому воркоче, мов щему літа в найми захотів. Мармеладилась осінь у солодощах парку, запікались в печі багряні турботи, виходили на витвір, одягнені марко, молоденькі дівчата, ішли до роботи. Все пливло круговертю життя не спинити, десь угледів дідусь молоденьку сніжинку, і мені наче вперше хотілося жити. У букеті побачила ніжну стеблинку. А я й не знала, що можна ноги намочити в росі і лоскотати литки гребінчиками тисячолисника, необережно вмочатися підошвами в голівки куколю та іншого різнотрав'я, де вересневі бабинолисні стихії у вигляді ще майже набубнявілого листя суниць та трішки обсохлих лісових горіхів, а та роса, мов блискавка, і вже не думає, що буде потім, лише б не забути блаженної.
Я молилася.
Павучок на нитці опустився додолу, птиці десь в душевних хоралах гомоніли, мама на призьбі кашлянули, тато перевернулися на другий бік, там. Кури каламутили витвір, усі усюди жили, дихали, струміли молоком життя. Гелготіло все, і на душі був такий спокій, як у раю. Те, що підказало звідтам, не пустослів'я, а виклик до думки, до відкриття, бо вся наша сутність полягає в тому, щоб упізнати світ, зрозуміти, для чого ми.
Живу попід небом, землею, будинками, поміж кетягів добрих і злих зачать, поміж іскрами днів і веселинками у бурхливій небесній раті. Що найкраще, будинок чи небо, чи скульптура, чи пес, що біжить? А мені вже нічого не треба, як на мене лягає блакить, нависає, іскрить, стоголосить, веселить, роз'їдає іржу і у всесвіт до неба підносить лиш за те, що я небом живу, небом мить на віки. А як же мені пробудитися, в рожевому сні відснитися, від всього отого забутися, в реальність свою повернутися? О, як же мені надолужити, непройдений день відчужити, забутись, загратись піснею і збудитися осінню пізньою? О, як же мені народитися, від серця свого відбитися й навіки собою лишитися? Нехай, нехай, нехай сяє пізній розмай. Сади, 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 пізні свої сади. Пізнай, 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 древо своє пізнай. Шукай, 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 вічність свою сягай. Іди, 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 в пізні свої світи. Світи, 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 зіронькою світи. Люби, люби, люби. Патлате гілля святим дороговказом вплітало в мене те, чого ніколи не було ні перед моїм народженням, ні після довершеності. Вербові патла були завжди зі мною. Вони нахилялися так низько, що торкалися мого язика, і я мліла від такої близькості. Невидимий обрис малював кожну рисочку твого тіла, і все було як на долоні. Я страждала, стрибала, щоб досягти найвищої, таки дуже патлатої гілки. Тоді мене засипали трояндами, і зорі втрачали контроль над своєю найменшою дитиною. Ось ми і є, лише вербові коси, коси, коси і більш нічого. З вербових кошиків жагуче виринали голівки різноманітних квітів, щоб привітатися з антенами небесного світила. Тоді вони ніколи не будуть в'янути. Квіти виростали з нас. Усе, що міло від реальності, вербова нить, коси, літа, дні, миті. Вербова нить, мить.